Мої вітання, любі глядачі! І сьогодні ми будемо розмовляти із Ісітою Гаєю. Обіцяю вам про те, що цей ефір буде досить неординарним, цікавим і, звісно ж, будемо відповідати на всі ваші запитання. Тому, якщо у вас є те, що ви хочете запитати в Ісіти Гаї, задавайте в коментарях, і в наступних ефірах ми залюбки дамо відповідь на всі ваші запитання. Ну і традиційно ж не забувайте підписуватись та лайкати.
Пані Ісіто, раді вітати у нас на нашому каналі Астрофеномен. Власне, дуже багато людей, які задавали запитання після нашого із вами попереднього інтерв'ю, тому хочу в першу чергу, щоб ми із вами повідповідали безпосередньо на них. Отже, було таке питання, до того ж не одне, що таке медитація, як правильно її робити. І також запитували глядачі, власне, в якій позі найкраще вам робити медитацію, чи це сидячи, чи це в класичній, там, умовно кажучи, позі лотоса, чи, можливо, в лежачому положенні. Поділіться, будь ласка.
Дивіться, існує дуже багато видів медитації. Взагалі, саме поняття медитація – це концентрація і з'єднання з істинним собою. Це такий стан, коли ви з'єднуєтеся з істинним собою, коли ви концентруєтеся на вашій внутрішній реальності, і в момент цієї концентрації ви повністю синхронізуєтесь, ваша свідомість синхронізується з вашою душею. Є медитації, які робляться сидячи, лежачи, стоячи, є медитації, які робляться в ходьбі, є динамічні медитації, такі як тряска, а є дихальні медитації, енергодихання, коли ви дуже глибоко дихаєте і ви входите в такий стан трансу. І якщо класичні медитації, як правило, не спрацьовують на людей, які не мають тренування, то медитації динамічні, дихальні медитації, тряски, медитації в ходьбі, вони краще працюють і краще розпаковують свідомість людей, які не практикували, не тренували медитації в своєму житті. Але потрібно розуміти, що наше життя може бути медитацією. І якщо в момент, коли ви щось робите, ви робите якусь творчість, ви в цей момент сконцентровані на своєму внутрішньому світі, ви з'єднані своїм вищим я, це також буде медитація. Ось ви малюєте картину – медитація, ось ви готуєте борщ – медитація, ви йдете по вулиці, ви розслаблені – це медитація. Тобто наше життя може бути медитацією, а може бути стресом, як ми сприймаємо. Але медитація – це також зупинка, зупинка контакту з зовнішнім і контакт з внутрішнім.
Через якусь дію. Просто сидіти – це також діяти, це не просто. Да? Ось ви посидіть рівно один час, ви зрозумієте, що це не дуже легко так сидіти. Тому медитація – це концентрація на зупинці і це поєднання з внутрішнім духом і своєю душею.
Пані Ісіто, якщо ми говоримо загалом про людей, які жодного разу не медитували, то з чого найкраще розпочинати і які реквізити мають бути? Маю на увазі, чи потрібна якась музика, чи, можливо, там аромапалички, якісь мінерали поруч покласти тощо?
Це додаткові реквізити, якщо ви відчуваєте, що вони вам потрібні, ви можете використовувати, але взагалі для медитації, для практики потрібні тільки ви і ваше бажання. Ви можете, я б радила все-таки починати з динамічних медитацій. Чому? Тому що динамічні медитації, вони дуже швидко чистять вашу енергетичну структуру і знімають блоки. В Ютубі є медитації Ошо, я рекомендую їх. Потім тряска тіла, ви вмикаєте мантру чи ви вмикаєте музику, яка вам подобається. Наприклад, в кожному дні неділі відповідає певна мантра. Понеділок – це мантра місяцю, вівторок – це Марс, а середа – це Меркурій. І ви можете включати мантру цього дня, закривати очі і почати дуже плавно рухати тілом з закритими очима. Якщо ви робите тряску, включіть таку собі динамічну, швидку музику і просто починайте трусити тіло. Ось якщо ви одну годину будете без перериву трусити тілом, просто трусити своїм тілом, і потім зупинитесь і ляжете, ви відчуєте, що ваше тіло стало легше, воно стало легке, і ви відчуєте себе дуже добре, ви відчуєте чистоту свого тіла. Це дуже класна практика, і я рекомендую вам почати. Якщо ви навчитесь робити тряски, динамічні медитації, ви відчуєте цю зміну в тілі, то потім поступово ви можете переходити і до сидячих медитацій. Але в сидячих медитаціях там певні техніки є. Ти не просто сидиш, да, і міркуєш. Там різні техніки є сидячих медитацій. Я б, звісно, рекомендувала вам вивчати і хоча б один раз в житті відвідати віпасану. По всіх країнах світу є віпасана-центри, які працюють за донати.
Ви приходите туди, ви маєте змогу пройти трьохденну віпасану, 10-денну віпасану, і ви розумієте, що таке глибока медитація. Там також є практика мовчання. Ви на протязі програми мовчите. Я проходила особисто віпасану 5 разів, і це завжди неймовірна трансформація свідомості.
Дуже цікаво, досить корисна інформація, спасибі вам за неї. Власне, також хочу вас запитати, чого очікувати в другій половині квітня для України і українців.
Друга половина квітня, взагалі весна, вона досить важка. Це квітень, травень, це важкі місяці, тому що в травні святкували День перемоги Другої світової війни, і, звичайно, Росія буде під ці дати травня підтягувати максимальний наступ. Тому нам потрібно приготуватися до важкої весни, але вже влітку не буде такого наступу і буде або замороження воєнної ситуації, або призупинення, або дуже сильне послаблення воєнної ситуації буде саме влітку. Але навесні нам слід очікувати такої значної агресії з боку Росії.
Пані Ісіто, можливо, були у вас якісь найближчим часом видіння, до вас приходили на рахунок України або світу, які ключові події мають відбутися найближчим часом?
Ну, те, що я продовжую бачити, це промінення технології HAARP, яка впливає на погоду, яка впливає на воду. І вже вчора я отримувала дуже багато відео з Дубаїв, і над Дубаєм було абсолютно зелене небо. Ми знаємо, що небо не зелене. І було наводнення там через дощ, який не припинявся. І це також тестуються технології HAARP, які будуть примінятися і вже приміняються в різних країнах світу. Тому те, що я бачу на ближайші 2 роки, це значні затоплення, підтоплення різних країн, різних регіонів. Вода буде з'являтися з різних джерел. Це і дощі, і дамби будуть проривати, і цунамі, і річки виходити з берегів. Тобто, чого нам слід очікувати в цьому і наступному році, це води.
Пам'ятаю, ви про це раніше також вже розповідали, що дійсно вода буде повсюди. А, власне, давайте поговоримо про гаджети, як врятувати дітей від гаджетів та залежності. Ну і, власне, для чого були створені, на вашу думку, мобільні телефони, ноутбуки, планшети і інші гаджети? Чи вони дійсно були створені із користю для того, аби, власне, новітній світ, скажімо так, трансформувався, чи все ж таки для того, аби випрацювалася якась залежність і всі ми стали під якимось певним контролем?
Звичайно, це можливість контролю. По-перше, це контроль, це вплив на свідомість, тому що коли людина знаходиться довго в гаджетах, це впливає на її мозок. Ось ці хвилі, які випромінює телефон, впливають на мозок, на свідомість людини. Тому, що я можу вам сказати, вся інформація, яку ми публікуємо в соціальних мережах, вона тепер доступна. І будь-яку соціальну мережу можна зламати і дістати конфіденційну інформацію про людину. На кожному телефоні є камера, як зовнішня, як і внутрішня, і є спеціальні програми, через які навіть ваш вимкнутий телефон можна під'єднуватися до камери і спостерігати за вами, все, що ви робите, все, що ви говорите. Тобто, насправді, ваш телефон – це такий пристрій для слідкування. Всі слова, всі розмови, вони фіксуються за допомогою телефонів, і люди це вже помічають, вони знають, що якщо вони навіть біля телефону про щось поговорили, потім в них на цю тему виходить реклама. Тому звертайте увагу на те, яку кількість часу ви проводите з телефоном. Обов'язково я раджу перед сном виносити телефон в іншу кімнату чи ховати його в шафу, тобто, щоб телефон не був біля вашої голови, біля вашого обличчя в цьому районі. Що стосується дітей, як допомогти дітям, треба дати їм можливість іншого розвитку і дати їм можливість більше часу проводити на природі. Якщо це літо, я б рекомендувала дитячі табори. А якщо це зима, це зимові види спорту, ігри. Тобто батьки мають також показувати приклад своїм дітям. Якщо батьки постійно в телефонах, то, звичайно, дитина це бачить і вона бере приклад.
А також ви можете зробити якісь сімейні правила, де вечір ви проводите з сім'єю без телефонів, і це мають правила бути для всієї сім'ї. Тобто вся сім'я здає телефони в якесь певне місце, і ви проводите сімейні ігри разом, проводите час разом без телефонів. І якщо ви будете приміняти це в своєму житті, це буде покращувати також ваші сімейні відносини.
Супер, дуже дякую вам. Пам'ятаєте, у нас були проблеми в Україні з мобільним зв'язком. Декілька мереж, власне, падали, незрозуміло було чому, були різні версії, офіційні маю на увазі. Як вважаєте, чи будуть проблеми із мобільним зв'язком найближчим часом?
Ну так, про це вже відкрито заявляють, що будуть проблеми з інтернетом і не тільки в Україні, а взагалі по всій Європі, можливо, і Європа, і Америка. Ці перебої будуть відбуватися, особливо нам слід чекати дуже різких змін влітку. Тобто ось кінець літа, осінь, там будуть дуже багато змін, але якісь перебої також можуть бути і навесні.
Давайте поговоримо також про катаклізми. Зрозуміло, що вода буде повсюди, але окрім цього, які регіони в найбільшій небезпеці, маю на увазі не тільки Україну, а, власне, загалом світ. Зрозуміло, що будуть проблеми в Дубаї, а де іще є зона ризику?
Ну, взагалі, я думаю, краще поговорити, де немає зони ризику, тому що зона ризику зараз є у всіх країнах абсолютно. Дуже мало місць, в яких немає цієї енергії. Тим паче, що вода буде потрапляти в найнесподіваніші місця, там, де їх не було. Ну, я бачу, що буде вода в Європі, однозначно, це європейські країни, однозначно, це скандинавські країни, це Америка, особливо прибережні території, це Центральна Америка, там будуть наводнення. Також я бачу, що буде вода в Азії, в азіатських країнах, і частково Австралія постраждає від води. І це вже все відбувається, але не одночасно у всіх країнах, а поступово. Де буде примінена зброя ХАРП, там це все і буде відбуватися. От зараз вона приміняється в Дубаях. Вона завтра буде примінятися в іншому регіоні, це буде в іншому. Розумієте, ми зараз прогнозуємо не щось, що дають вищі сили, а ми намагаємося спрогнозувати те, що роблять люди. Це рукотворні процеси, так само, як і пожежа на Гаваях. Тобто Ці процеси, всі катаклізми, війни, хвороби, проблеми, ви маєте розуміти, це роблять люди, це не природа так вирішила, це не планета так вирішила, це вирішили певні люди, і зараз це відбувається.
Пані Ісіто, з якою метою це все відбувається? Тобто, яка ключова місія цих власне, катаклізмів, які відбуваються в всьому світі?
Зменшення населення на планеті, війна також, зменшення кількості населення на планеті, ось і все. І при тому, що в нас вже в доступі великі технології, подивіться, як живе планета, подивіться, як обробляються землі в Африці, це робиться руками людей, в Азії це робиться руками людей. Дуже багато праці людськими руками і дуже багато рабства зараз в нашому світі. На жаль, ми цього не бачимо, але рабство продовжує бути. І люди не вільні, вони не можуть приймати рішення, вони не можуть керувати своїм життям, вони не можуть розпоряджуватися своїм часом. Насправді, маючи такі технології, які має світ, це дивно, що ми досі перебуваємо в такому рабстві. Взагалі, їжа, вода, повітря, місце для життя і електрична мережа, воно має бути в кожної людини в доступі безкоштовно. За це люди не мають платити. За речі, які просто підтримують її життя, люди не мають платити. Ось це і є рабство, що раби завжди платять за все, інакше вони помирають. Вони чи працюють, чи помирають. А вільні люди, вони просто це мають, тому що це є. Ми народилися і ми маємо цей ресурс, ми маємо право просто по народженню. Ось ви народилися, ви вже маєте право на те, щоб жити. Інша річ – це розвиток, це ваша творчість, ви починаєте робити щось, що служить благом іншим людям, чи те, що вам цікаво. Але взагалі світ перебуває в рабстві насправді, але ми цього не бачимо.
Ну так, у нас просто свідомість так зроблена, що ми думаємо, що це нормально. Ісіто, чим відрізняється молитва від мантри?
Тим, що, по-перше, це різні егрегори. Всі мантри – це буддизм або хіндур-релігія. Тобто молитва – це християнський егрегор, це вже різні егрегори. Мантри, вони мають певні коди, це як молитва, але молитва, яка співається, і співається вона певними духовними людьми, і ми можемо слухати їх в записі. Тобто ми не можемо їх співати так якісно і так правильно, як, наприклад, духовні вчителі, які знаходяться в Індії. Вони знають, як співати мантру правильно. Тому ми вмикаємо мантру в YouTube і просто слухаємо її. Якщо ми кажемо про молитву, то я вже сказала, це інший егрегор, по-перше, по-друге, молитва, вона не проспівується, вона проговорюється. І ми проговорюємо молитви самі. І є ще третій вид – це вібраційні настройки. Це коли ви працюєте не через якийсь егрегор, а ви працюєте напряму своїм вищим я з енергією своєї душі. І ось я працюю саме так. Тобто ви створюєте таку свою молитву чи мантру, я називаю це вібраційна настройка, а де підбираєте певні слова, які будуть як ключі створювати позитивну реальність у вашому житті. І з цією вібраційною настройкою ви можете працювати кожного дня, промовляти її, і ваше життя буде змінюватися. Ще прекрасна практика, коли ви промовляєте, наприклад, слова любові. Сьогодні я любов, сьогодні я випромінюю світло, світло в мені, світло назовні, і скрізь, куди я сьогодні йду, я буду отримувати любов, я буду отримувати радість, я буду отримувати щастя. І ви проговорили цю настройку на воду, і ви випили цю водичку. І все, коли ви випили, ви прийняли цю вібрацію в себе, і вже ваша система почала перебудовуватися, трансформовуватися, і ваша реальність вже створюється цими словами, які ви сказали.
Дуже цінна інформація, спасибі вам велике, Ісіто. Чи можна змінювати прив'язку егрегора упродовж життя, умовно кажучи, якщо людину похрестили там в місяць чи рік, і згодом вона зрозуміла, що ну якби егрегор християнства не зовсім їй підходить?
Так, звичайно, ви можете робити ритуали розхрещування, і ви можете входити в якісь егрегори, з якихось егрегорів виходити, а це взагалі нормально, це так само, як ви змінюєте одяг. Ось сьогодні ви захотіли один одяг вдягти, завтра інший. Так само ви можете взаємодіяти з егрегорами.